Друзі, всіх вітаю на каналі про тихе полювання. Сьогодні дев'яте листопада, четвер. Я в такому чудовому лісі і хочу вам показати свого першого грибочка. Погляньте, який красунчик, фантастичний. Це боровичок. Вже неодноразово тут знаходив в цьому році. Постараюсь прикріпити відео з заставкою, де я знаходив в цьому році грибочки. Вас я попрошу натиснути лайк цьому відео, підписатися, тільки шість відсотків глядачів підписані на канал, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Вам бажаю приємного перегляду. А я йду далі шукати нові знахідки. Ось тут у мене справжнє комбо. Ось такі маслючки. Ось тут така зеленичка росте. А внизу все ще ростуть мухомори. Маслючки молоденькі. Сподіваюсь, не червиві. Все рівно зустрічаються місцями червиві. Погляньте, який чудовий боровичок. Що ж, зриваємо. Прикриваємо грибницю, як завжди. Просто чудовий. Буду шукати, можливо, тут є ще. Ходив я ходив і натрапив на ось таке. Це рижики. В цьому році щось не дуже вони ростуть, але ще в принципі час є. Ще в листопаді можна їх знайти. Ось таких три. Ось така галявинка з маслючками.
Всі молоденькі. Мені вже захотілося ще раз з'їздити. Я вже одного разу їздив. Хто не бачив, прошу переглянути те відео. І ми йдемо далі. Ще один такий боровичок. Чудовий. Знайшов ще ось такі польські грибочки. Так, цей гнилий. Не помітив. Ось це я бачу супер. Що ж, будемо йти далі і попереду нас чекають нові знахідки. Знайшов ще ось такі зеленички, вони ж рядовки зелені. Ось такі потужні. Не знаю, чи збираєте ви такі гриби, але на запах вони пахнуть як свіжомелене борошно. Ну, принаймні так пише в Вікіпедії. Не знаю, як вам пояснити. Дуже специфічний такий запах. Цікавий. Пишіть в коментарях, чи збираєте ви такі, чи ні. Цей це взагалі супер. Одного разу в цьому році знайшов, більш не було. Чудово. Ось так при долині, недалеко від дороги, чекає нас тут такий польський грибочок. Сьогодні я пішов в іншу частину лісу. Та як вже зараз пізна, пізня осінь, то щодня ходити по одних тих самих місцях трошки невигідно, тому що не встигають грибочки виростати. На цьо, цій частині лісу поки що не дуже знахідок, але сподівання ще є. Пройшов я буквально декілька десятків метрів і зустрів отакого ще потужного грибочка. Грибочки все ще ростуть, незважаючи, що вже дев'яте жовтня. Цікаво, коли зустріну останнього грибочка. Що ж, йдемо ще далі шукати. Ось такі польські грибочки дається знаходити. Але я вам хотів показати не цього, а ось цього.
Просто суперовий. О, ще й сонечко вийшло з-за хмари. Ось так. Іду понад краєм лісу. Біля самої дороги. Скоро дійду до місця, де я знайшов більше двадцяти грибочків. Попереду трішки сивіє мороз. Буквально ось тут в двох метрах знайшов ті польські грибочки. Зробив декілька кроків. Вимкнув камеру. А тут ось такі ростуть. Ще й малесенький, хай росте. А ось ці забираємо. Звичайно, тут іще один малесенький. Досить таки багато малесеньких польських грибочків. Ще будуть рости. Ось погляньте. Думав, що це старий, навіть не вирішив не вмикати камеру, але виграв. Витягнув його, дивлюся, а він такий гарний. Красунчик. Ще одненький, з такою темною шапочкою. Молоденький. Просто супер. Ранковий ліс. Тепла ніч була. Взагалі зараз досить теплі ночі, як на листопад місяць. Ще одненький красивий полячок. Помітив ще одненько. Суперовий грибочок. Цей вже старий. Дивимось уважно і йдемо далі. Ось погляньте, який красивий польський грибочок. Така довга ніжка. Росте біля дубочка. Йду потрішки вже в сторону дому. Прямо біля самої дороги виріс. Що ж, пари йому не бачу. Виріс тільки один. Не так, як зазвичай, що цілі сімейки, десятки штук на місці. Йдемо далі.